Псалом сто шість. Алелуя! Прославляйте Господа, бо Він добрий, і Його милосердя навіки. Хто здатний описати величне Господнє діло, хто може розповісти про всю Його славу? Щасливі ті, котрі дотримуються правосуддя і завжди чинять справедливо. Згадай і про мене, Господи, у доброзичливості до свого народу. Відвідай мене спасінням своїм, аби я міг бачити добробут Твоїх обранців, радів щастя Твого народу. Хвалися з Твоєю спадщиною. Ми грішили, як і наші батьки, творили беззаконня, діяли несправедливо. Наші батьки не усвідомлювали Твоїх чудес у Єгипті, не пам'ятали численних виявів Твого милосердя і бунтувались біля моря, біля моря Червоного, але він їх рятував задля свого імені, виявляючи своїх всемогутність. Він звелів Червоному морю, і воно висохло, перевив їх по дну безодня, наче через пустелю, спас їх від рук ненависників, врятував їх із рук ворога, води покрили їхніх гнобителів, жодного з них не залишилось, лиш тоді повірили його словами, заспівавши йому пісню слави. Проте дуже швидко забули його діяння і не дотримувались його настанов. Вони дали волю своїй жадібності в пустелі, випробували Бога в безлюдних місцях. Він задовольнив їхні пожадання, але наслав на них виснажливу хворобу. Коли ж у таборі вони запалали заздрісті проти Мойсея та Аарона, присвячених Господу, то розступилась земля і поглинула Датана, вона зімкнулась і над зборищем Авірона. У їхньому натовпі спалахнув вогонь, і вон полум'ї нечистиві загинули. Вони зробили тільця під Горивом, стали поклонятись литому ідолові, проміняли свого славу на подбу, на потопу діляти, що їсти траву, <clears throat> забули Бога, свого Спасителя, котрий велике вчинив у Єгипті. Дивовижне в країні Гама, страшні речі на Червоне море. Вже сказав був про те, що їм їх знищить, якби не його обранець Мойсей, який став перед ним у проломі, аби відвернути його гнів, і щоб він і не знищати. Та не доцінили й вони бажаний край її, не повірили його слову, нарікали в свої намета, не прислухались до Господа голосу, тоді і він підняв на них свого руку, щоб уразити їх у пустелі, розкидає їхніх нащадків серед народів, розпорощить їх по країні. Вони приєднались до Баала Пеора і їли жертви, що приносили для не неживих, викликали своїх вчинках Божий гнів, через що серед них почала ширит, ширитися смертельне пошестя. Тоді піднявся Фінес, учинив суд і покарання. Пошестя зупинилося, і йому це було зараховано в праведність з покоління в покоління. Навіки вони прогнівали Бога, Бога біля вод Мереві, тут через них постраждав і Мойсей, оскільки люди так засмутили його духа, що вирвалось з його уст, не бачить слова. Вони не знищили народів, про яких говорив, говорив їм Господь, а змішалися з язичниками, перейш, перейнявши їхні звичаї. Вони служили їхнім ідолам, які стали для них паскою. Вони приносили в жертву демонам своїх синів і своїх дочок, проливаючи невинну кров кров власних синів і дочок, яких вони приносили в жертву божища Ханаану. Таким чином земля була осквернена кров'ю. Вони опоганилися своїми вчинками, загрузили, загрузли в своєму блудстві, тому запалав Господній гнів на його народ. Він відчув огиду до свого спадку і передав їх у руки інших народів. Над ними запанували ті, котрі їх ненавиділи. Їхні вороги гнобили їх, впокорюючи під свою владу. Багато разів він визволяв їх, однак вони й далі виявляли, виявляли впертість у своїх намірах, а тому зазняли приниження через своїх беззаконня, дивлячись на їхнє страждання і слухаючи їхнє волання, він співчування їм, адже він пам'ятав про свої заповіт, смилосерджився у своїй без... безмежній любові. Він викликав співчуття в усіх тих, котрі їх тримали в полоні. Спаси нас, Господи Боже наш, і збери нас з-поміж народів, щоб ми могли прославляти Твоє святе ім'я, хвалитися, що можемо, можемо славити Тебе. Благословений Господь, Бог Ізраїлю від віку і до віку, і весь народ нехай скаже Амінь, Алелуя.